Якщо ти ще молодий не за віком, а по стану голови й гаманця, закарбуй одне: бігати за жінками – найтупіша інвестиція, яку ти можеш зробити у свої найцінніші роки. Не тому, що жінки погані, не тому, що стосунки зло, а тому, що ти поки ніхто. У тебе немає ресурсу, ні грошей, ні сили, ні авторитету, лише потенціал. А потенціал нікому не цікавий, він нічого не вартий. Молодість – це ілюзія вічного часу і фальшивої значущості. Тобі здається, що якщо ти будеш милим, уважним, даруватимеш подарунки, запрошуватимеш у кіно, це оцінять. Але світ працює не так. Жінки не вибирають за стараннями, бо старатися можуть усі. Вони обирають по рівню, по силі, по позиції. Ти можеш хоч на голові стояти, але якщо не несеш цінності, ти просто ще один із списку. А таких сотні. Подивись навколо, кожна більш-менш симпатична дівчина – це як приз у відкритій вітрині, біля якого товпиться просто натовп. Один пише в Дірект, другий возить у машині, третій намагається втертись у друзі. Це ринок, і він перегрітий. Якщо ти заходиш на нього без капіталу, ти вже програв. Ти повинен зрозуміти головне: жіноча увага – це наслідок, не ціль. Якщо ти ставиш жінку в центр свого життя, ти сам будуєш дім на болоті. А потім дивуєшся, чого все валиться. Тебе кинули, злили, використали, бо ти сам це дозволив. Ти показав, що у тебе немає нічого важливішого за неї, і вона це считала моментально. Замість того, щоб бігати за кимось, почни бігати за собою. Не образно, буквально. Вставай раніше, тренуй тіло, прокачай мову, зароби свої перші реальні гроші. Стань кимось, стань чоловіком, не хлопчиком, який випрошує любов, а чоловіком, який диктує правила. Бо ринок змінюється, сьогодні їй дев'ятнадцять і вона купається в увазі. Пройде п'ять років, її привабливість знеціниться, а твоя цінність злетить. Ті, хто вклав у себе до тридцяти, стають дефіцитом. І вже ти будеш обирати не з відчаю, а з позиції сили. Хто підходить тобі, хто йде в ту ж сторону, хто вартий твого часу. Хочеш, щоб тебе помічали – стань цікавим. Хочеш любові – стань тим, кого реально хочуть любити. Хочеш поваги – почни поважати себе. Перестань писати тим, хто тебе ігнорує, перестань бігати туди, де тебе не цінують. Це емоційні витрати, які ніколи не повернуться у вигляді прибутку, це як поливати мертве дерево в надії, що воно розквітне. Не бійся бути наодинці. Це твій інвестиційний період. Прийде час, і твоя вартість злетить, але ти маєш бути готовим фільтрувати, кого пустити в своє життя. І поки що заткни внутрішній голос, який скиглить «дай мені уваги». Потерпи, зроби себе, і тоді побачиш життя зовсім інше. Твоя головна помилка – ти не конкретний. Тобі потрібні не мотивашки, а конкретика, навички, які дають результат, гроші, рівень, вплив. Хочеш – збирай шматки з безкоштовного Ютубу ще кілька років, а можеш обрати шлях, короткий навчання, спільнота, середовище сильних, але вирішуй вже зараз, бо літо минає, і або ти прокачаєш себе, або знову проїбеш шанс. Вибір твій. І залиш мені комент, будь ласка, щоб я знав, що це ще комусь цікаво, щоб я записував більше користі.